Доброго дня, малята! Ми з вами продовжуємо знайомитись з різними видами ремесел. Одне з найдавніших ремесленників – це столяри. Столяри виготовляють з дерева меблі, двері або віконні рами. Зараз вони працюють на спеціальних верстатах, а раніше вони робили все руками. Ще один з видів – це різьбяр. Вони виготовляли декоративні дощечки, декоративні посуд або скрині, іграшки і так далі. Сьогодні я пропоную вам зробити таку дощечку, яку ми з вами потім прикрасимо. Для роботи нам потрібна ось така заготівочка з картону в формі дощечки, пензлик, клей, серветка, різнокольорові рисочки, трикутники, квадрати. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики. Наші пальчики малята вміють добре працювати. Ножицями вирізаю, все старанно викладаю, потім добре притискаю і картинку гарну маю. Спочатку ми будемо брати, приклеювати наші рисочки. Я взяла їх жовтого кольору, прямокутної форми, не дуже широкі. Змащуємо клеєм і прикладаємо таким чином. Придавлюємо. Наступну змастили, прикладаємо, придавлюємо. Ще беремо, придавлюємо. З іншого боку прикладаємо, придавлюємо. Дві рисочки будуть трошечки менше.
Далі ми беремо з вами трикутники. Я взяла їх блакитного кольору. Змащуємо, приклеюємо. І останнім у нас куточком також змащуємо, куточком донизу, придавлюємо. Зараз ми з вами будемо робити усередині узор, візерунок. Для цього ми беремо квадрати, я взяла чорного кольору. Намастили ці куточки. Ось така дощечка в мене вийшла. Спробуйте і ви, малята. До нових зустрічей!